Свято наближається, як то кажуть, у нас вже грудень скоро буде, і ми дивимось на гороскоп для овенів. Буде декілька питань, оскільки грудень такий місяць вже, що все закінчується, да, ми будемо трошки підводити підсумки. І працювати, як завжди, в мене шість колод, подивимося, як карта ляже, як то кажуть. Тому, шановні овени, сідайте зручно, йдемо дивитися. Перша колода, да, це в мене золоте таро. Ми запитаємо в карт, яка сфера вашого життя потребує уваги для овенів на грудень. Ой, дивіться, як все летить. Всі сфери, в принципі, але може щось особливе таке є. Дев'ятка пентаклей. Дивіться, яка класна карта. Це карта фінансів. Да? І тут більш не про фінанси, а тут більш про жіночість, про самодостатність. В принципі, сфера вашої реалізації як жінки, сфера вашої фінансової стабільності потребує уваги. Спробуйте, німецьке гарне слово abrunden, sich abrunden, спробуйте закруглятися в кінці. Подивіться, що ви протягом тих дванадцяти місяців, які от зараз минають, що ви досягли як жінка, в якій дупі знаходиться ваша жіночість, вибачте, але кажу, як і є. Чи її треба звідти витягати, чи її взагалі не було, чи вона у вас є. Як ви реалізувалися як жінка, як, можливо, приватний підприємець, як коханка? Це дуже часто випадає карта коханки. Взагалі, от ваша сфера особистого життя і особистої реалізації. Зверніть на нього увагу. Ваша ось дно колоди імператриця. Це означає, що, в принципі, ну, від дев'ятки пентаклів до імператриці там працювати, дивіться, як воно світить, да? Працювати, працювати, як класно з Густав Клімтом підпадає. Працювати, працювати, працювати. Тому намагайтеся робити кар'єру у сфері своєї жіночості. Якщо ви чоловіки мене дивитесь, то в даному випадку подивіться справді на свою коханку, чи приділяєте ви їй уваги, чи ні. Наступне. Що треба зробити для зменшення кількості стресу? Зараз, як я вже говорила, Різдво, це всі купляють подарунки, треба закінчити курси, потрібно підвести підсумки, що зробимо для того, щоб було менше стресу. Стрес – така негарна справа. Да? Ви взагалі знаєте, наприклад, що такої хвороби, як burnout, нема. Є е, супроводжуючі е, симптоми, які лікуються. Там може бути проблеми зі сном, можливо, високий тиск, можливо, проблеми з серцем, а burnout не існує. Тому що ми робимо для зменшення стресу?
Місяць. Класна карта, старший аркан. І ще, дивіться, у вас дно колоди, так, що у нас тут сімерка мечей, заплутані. Як ви себе бачите? Для того, щоб зменшити стрес, по-перше, я тут справді звернулася б до професіоналу, оскільки карта показує, ідіть у підсвідомість. Ну, ідіть, да? Підсвідомість, коли ви занурюєтесь у ваші ем, такі, там, де ніколи ніхто не був, да? Взагалі глибина, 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 коли берете, знімаєте шкіру, знімаєте м'ясо, добираєтеся до своїх кісток, перемиваєте їх. Да? Таке жорстке, можливо, порівняння. Карта, це карта депресії, карта страхів, карта психі, психічних, психологічних атак, це карта алкоголізму, карта наркоманії. Тому ви для того, щоб зменшити стрес, ви просто-напросто робите аналіз того, що в вас не. Тобто, що вам не подобається, що вас турбує, ваші, можливо, якісь залежності. І е, розглядаєте. Воно вас справді плутає. Ну, дивіться, в чому е, фішка. Фішка в тому, що це вам здається, що ви заплутані. Насправді все добре. Це ваша проекція. Ви або хтось інший робить таку проекцію на вас, коли вам здається, ні, я справді заплуталась в своєму житті. Але серце знає, що у вас все добре. Повний місяць такий, взагалі місяць, дівчатки, да, хто дівчатки, ми живемо по фазам місяця. І от вам потрібно зараз, щоб був повний місяць, якраз той момент, подивіться, коли в грудні буде повний місяць, який покаже він світлом, освітить вам ті куточки вашої підсвідомості, які ви навіть не знали, що вони є. І тоді ви зрозумієте. Для того, щоб знати, що треба зробити, щоб було менше стресу, потрібно спочатку зрозуміти, що вас стресує, як це виникає, що можна зробити для цього. Якщо потрібна психологічна допомога, під відео, як завжди, є телефон, ви звертаєтесь за консультацією. Ну, потрібно спочатку собі ем, сказати і визнати це. Як, як там в кіно показують, да, сидить група і «Добрий день, я алкоголік». Тому вам потрібно сказати «Добрий день, я овен, в мене проблеми». І тоді ви їх будете вирішувати. Наступна. Як завжди, будь ласка, згадуйте ситуацію. Да? Ви знаєте, я в своїх розкладах роблю таку річ, ви загадуєте ситуацію і можете ставити мене на паузу, я помовчу та свою карту. Як треба цю ситуацію вирішити овенам? Що вам допоможе вирішити цю ситуацію? Так, дивимося.
Зірка. Вау! Клас! Тут у нас є четверка мечей, да, і зірка. Зірка – це карта, яка означає довгосрочні плани. Для того, щоб вирішити ситуацію, яка вас турбує, вам потрібно запланувати. По цій карті відбуваються певні події, але вони відбуваються у майбутньому. Це може бути планування якогось проєкту з результатами у майбутньому. У мене навіть раз так програлося, бачите, от просто пряме значення, кажуть до жінки, яка приходила, вона, як мені рішити проблему? Кажу, слухай, їдьте в Стамбул. От мені подобається цей мінарет. Вона каже, а звідки ви знаєте, в мене стоматолог там, я туди їду до стоматолога. Тобто комусь, можливо, для вирішення проблеми треба поїхати в Стамбул. Бачите? Зірка – карта, яка пов'язана з зрозумінням також своєї жіночості, своєї зоряності. Це медійна людина. Можливо, якщо ви хотіли вирішити питання, зверніться до медійної людини. Це може бути також астролог, таролог, психолог, людина, яка займається зірками, яка бачить майбутнє. Спробуйте шукати підтримку справді от в реальної людини, яка займається, є фахівцем, фахівцем в певній сфері, і вона вам допоможе. Наступне питання, четверте, яку рису характеру ми будемо з вами формувати? Оскільки рік закінчується, щось треба кидати, щось треба формувати. Що треба овенам формувати? Давайте подивимося. У мене оракул, тому зараз будемо дивитися. Що вам треба формувати? Tor zu neuen Möglichkeiten. Яку рису характеру? Бачите, це двері до нових можливостей. Спробуйте, от як вам по цій карті було, для вирішення ситуації планування на майбутнє. Аналіз. Якщо у вас є справді той, хто має структуру і аналіз, тому легше йти по життю. Тому формуйте своє майбутнє. Ви знаєте, наприклад, в мене є мій улюблений щоденник. Купіть собі такий класний щоденник на наступний рік. І у вас буде структура, коли ви зможете на майбутнє крок за кроком планувати своє життя. І у вас буде двері, у вас буде можливість до, е, знайти так, ці, цей шлях в майбутнє. Які емоції вам потрібно контролювати? Давайте подивимося. Дуже важко інколи, упс, так, летять карти. Інколи важко тримати себе в собі і виходиш за край. Тому давайте подивимося в кінці грудня, які емоції, які накопичуються протягом року, потрібно контролювати.
Башня, всі емоції. Це карта, яка означає, що ем, у вас відбудуться зміни. Зміни, і ці зміни прийдуть ззовні. Бачите, оця блискавка, яка приходить. І нам Всесвіт відправляє цю карту, коли людина от просто сама не хоче змінюватися. Вона живе, живе не з коханою людиною, вона живе в якійсь квартирі, яка їй не подобається, вона працює на роботі, яка їй не подобається. І от просто раптом щось відбувається, зовнішні зміни. Вас можуть звільнити, ви можете переїхати, ви можете втратити. Тому вам потрібно буде контролювати емоції, які будуть пов'язані з змінами. Дивіться на цю карту. Що є цікавим, що якщо ви знаєте, що щось відбудеться в вашому житті, ви зможете, в принципі, подумати, як я реагую. Події, які відбуваються, вони є часто нейтральними. Проблематика в тому, як ми саме реагуємо на цю ситуацію, відповідно до вашого минулого досвіду. Якщо у вас був гарний досвід, то ви реагуєте позитивно. У вас був негативний досвід, ви, відповідно до того, реагуєте негативно. Тому контролюйте себе. Хтось може займатися, будь ласка, медитаціями, хтось може займатися, там, не знаю, бігати, плавати, хрестиком вишивати, але просто спробуйте стабілізувати свої емоції, які будуть пов'язані з змінами. Наступне, що дасть вам енергію? Давайте подивимося. Таро містичних моментів. Да? Що вам дасть енергію в грудні для того, щоб класно перейти так на наступний місяць, на початок року? Що дасть овенам енергію? Отшельник. Побути трошки самому. Бачите? Взагалі це карта людини, яка має досвід, яка має досвід протягом життя. Це може якийсь вчений бути, да? Це може бути літня людина, пенсіонер. Для того, щоб отримати енергію, вам потрібно закрити все, що є навколо, залізти ось на таку велику трубу і дивитися, що відбувається там. Як то кажуть, і щось ловити. Може, ви будете ловити момент, що там кораблі будуть плавати, ви наверху. Енергія має бути сконцентрована в вас. Це означає, що для себе заплануйте якісь такі, можливо, дні, коли ви закриваєте, якщо у вас є можливість, наприклад, діти там відправити до подруги, може десь мама рядом коло вас живе, побути самому чи самій, можливо, поїхати в інше місце, відвідати різдвяний базар. Але от ця енергія, коли ви насолоджуєтесь тишею і собою, вам буде дуже-дуже-дуже потрібна. Несподіванка. Що буде несподіваним для вас цей період? Так, у грудні місяці.
Що чекає на овенів таке несподіване? Бачите, у вас закінчується певний період. То, що вам башня випадала, це ще, вщент, да, оці всі зміни. Несподіваним буде те. Може бути в когось проблеми зі спиною, до речі, бачите, тут як наче акупунктура. Може бути по дну колоду закінчення певних відносин, якщо у вас є, не знаю, там, кохана людина, коханець, просто хтось, з ким у вас є такі відносини, вони будуть закінчуватися. Або ще раз зверніть на опорно, як там у нас, руховий апарат для того, щоб не піднімати нічого важкого, скажімо так. Але цей період, якщо у вас він був дуже важким і от у вас ці страхи, да, з місяць у вас карта випадала, вам потрібно зрозуміти, що десять, це от якраз, це вже все, це вже фініта ля комедія, вже далі нічого не буде. Вже десять мечів вам в спину вткнули, вже нема одинадцятого, там вже туз пішов. Тому період закінчується, ви його подолаєте за допомогою того, що ви маєте силу в собі, оскільки Єреміт, та, отшельник, він має емпіричний досвід. Така людина, що вже все пройшла. Яку лекцію ви проходите в цей момент? Проходить ваша душа? Vergebung. Mir ist bewusst, dass Groll den Fluss der Liebe unterbricht. Вам потрібно навчитися прощати. Да? Я розумію, що сум перериває річку життя. Місяць цікавий для вас, який випадає, такий філософський. Ви можете ще раз подивитися відео і просто певні моменти виписати, щоб мати їх перед очима. Дуже допомагає, наприклад, знаєте, як ви просинаєтесь зранку, перечитали деякі моменти, ви думаєте, так, сьогодні треба розслабитись, сьогодні треба побути самій, або треба приглянутися, що мене дістало в цьому житті, що мені не подобається, чому в мене велика кількість стреса. Аналізуйте свій день. Це ж нікому не заважало, навпаки, коли ви ввечері вже сідаєте і проаналізували те, що відбулося, ви можете отримати певні поради, і на наступний день ви вже, скажімо, ту саму помилку не зробите, або певну реакцію ви зможете в собі якось передивитися. Тому отака у нас з вами бесіда стала е, психологічна, тарологічна. Ваше попередження і поради на грудень, шановні овени. Дякую за те, що ви були зі мною. Буду дуже вдячна вашим коментарям, лайкам, як завжди, для підтримки каналу. Побачимося у моїх відео.